Швидко розказую про трендові сумки, а ти не забудь зберегти це відео. Перший тренд – сумки з ремінцем чи пряжкою. Насправді такі сумки можна було побачити ще в весняно-літній колекції Prada у дві тисячі двадцять четвертому році, але у дві тисячі двадцять п'ятому все більше брендів підхопили цей тренд, і він набув макрорівня. Другий тренд – морські мотиви. Mermaidcore, тобто естетика русалки, повернулася на покази, тому будь-які морські мотиви у вигляді брелків, фурнітури або взагалі сумка у вигляді мушлі будуть актуальними. Третій тренд – це все, що пов'язано зі стилем бохо. Це різні заклепки, замша і бахрома. Сумки з довгими ручками продовжують бути актуальними, а якщо вам набридла сумка такса, яку я не можу назвати антитрендом, ви просто можете обрати сумку з довгими ручками тільки з іншою формою. І останній тренд – сумки з крокодилової чи зміїної шкіри. Фактурна шкіра завжди виглядає цікаво, крім того, я нагадую, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змії. А якщо було цікаво та інформативно, не забудь поставити лайк цьому відео і підписатися.